Зі старих простирадл та скатертин, які знайшли на смітнику на вулиці Полтавська в Кропивницькому, безпритульні облаштували наметове містечко. Тут живе Роман Максимов, має два ліжка, годинник, дзеркало. Чоловік просить не показувати його обличчя.
Ну, що літо всі, ціле літо.
Ціле літо тут. Допомагаємо людям чим можемо. Люди приходять, кажуть, винеси з підвалу стару консервацію, дам 50 гривень. То меблі свої віддають, он стоїть крісло новеньке, хтось прийде і купить. Двері людина попросила собі на дачу, теж дала 70 гривень.
Каже, поки на дворі тепло, йти в притулок не хоче.
Я трачу свої деньги.
Я витрачаю свої гроші, проходжу медкомісію. Вона каже, щоб я не проходив. Я ще вкрасти нічого не встиг, а вони вже на роботу мене не беруть. На заводи не беруть. Знаєте, чого мене двірником не взяли працювати? Немає кваліфікації.
Показує, збирає пляшки, металолом та інші речі. Здає на переробку вторинної сировини. Місцеві жителі, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного, про таке сусідство кажуть так.
Негативно ставлюсь. Після того, як облаштували собі таку оселю, їх тут стало більше. Восени, коли стає холодніше, вони починають тут палити листя і весь сморід до нас йде.
Прибирають, інколи п'янствують, ну, звуку громко не створюють. Проблеми всі вони створюють більше в магазині, бо крадуть звідти. Мешканцям не заважають, навпаки, прибирають. Ну, це неправильно, я вважаю. Цим має займатися спеціальна комісія.
Ну, кому это понравится?
А кому це сподобається? Я не знаю. Вони ж розкидають тут сміття навколо, шукають там щось.
Безпритульні порушують правила благоустрою, каже керівник спецінспекції Олександр Брюховецький.
Це порушення статті 152, що вони, неправильне поводження з побутовими відходами. Відповідальність від 340 на приватну особу до 1360 гривень штраф. Для складання протоколу потрібно дані заповняти. Тобто це рік народження, паспортні дані. Саме головне – місце прописки, якої в них нема. Законодавство не зовсім досконале, тому що навіть і поліція, вона їх, да, вона тимчасово їх розганяє, але це не те, що потрібно. Я думаю, потрібно було б, як це на мій погляд, що як раніше було 15 суток там, чи якось, чи на місяць забирати їх і заставляти, щоб працювали вони, щоб прибирали ці ж контейнерки.
Взимку Роман Максимов жив у міському центрі для бездомних людей.
Ми їй запропонували знову до нас прийти на проживання, але ви побачили, що вона була трішечки так в алкогольному сп'янінні і від проживання поки що відмовилися. Ми йому запропонували також, що він скористається послугами нашого центру. Також основна з причин, що він не може знайти роботу, і також допоможемо йому знайти роботу.
Центр для бездомних людей у Кропивницькому розрахований на 30 людей, нині заповнений наполовину.
Зараз ми знаходимося в одній з типових кімнат, де проживають чоловіки, яка розрахована на 6 ліжкомісць. Ми видаємо всі постільні речі їм, видаємо також посуд. Єдине, що їм необхідно, це заробити собі на харчування.
Але одна із умов – це те, що ми не приймаємо і в нас не можна знаходитись в стані алкогольного, наркотичного та токсичного сп'яніння. Тому це єдина причина, яка дуже багато осіб до нас приходить, але також багато і не згодна з умовами перебування, або залишають центр після того, як бачать умови, або взагалі відмовляються від послуг.
Володимир Мірза у притулку 2 місяці.
Я жив з дружиною, в мене є двоє дітей. Дуже сильно з ними посварився. Лишив їм будинок і пішов. Живу тут, працюю двірником. Працювати не соромно, я за життя звик до роботи. Був військовим 16 років, 37 років столяром працював, тому роботою задоволений. Та й тут жити мені комфортно.
Жити у притулку безпритульні можуть 3 місяці. Протягом цього часу соціальні працівники допомагають знайти роботу. Олена Жикалова, Нікіта Шандеровський, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.